19 листопада 2014 року на уроці української літератури в Миколаївському економічному ліцеї номер 2 відбулася зустріч одинадцятикласників із відомою миколаївською постаттю Іриною Гудим. Зустріч було проведено у вигляді прес-конференції, де гості відповідали на різноманітні запитання, що так цікавили майбутніх випускників. Ірина Олександрівна – творча особистість, справжній професіонал у видавничій діяльності, бере активну участь у міжнародних, республіканських та міських книжкових виставках, в культурних заходах області. Що особливо запам'яталося з зустрічі – глибокі, щирі відповіді не для красного слівця. По-перше, цікавою була думка щодо читання книг. Пані Ірина проти насильницьких методів залучення до читання. Вважає, що сім'я – осередок читацької культури малюка, дитини, підлітка, людини. Приїхавши з далекої Росії, де народилась і прожила частину життя, за декілька років закохалася в наше місто талановитих ідей, феноменальних художників, видатних істориків. Ірина Олександрівна буквально надихала присутніх своїм оптимізмом і радісним світосприйняттям. Ліцеїсти не соромились запитувати, оскільки не відчували психологічного бар'єру, і це робило конференцію справжньою. Навіть відбулась міні-дискусія – електронні чи паперові книги. Після спілкування із такою дивовижною жінкою, думаю, ставлення до рідного краю та до читання у багатьох стане ще більше вмотивованим, серйозним. Сподіваюсь, Ірина Гудим не відмовить відвідати нас ще раз.